Доброе время суток. То есть розбираю цю техніку. Ще не добрався до циліндрів, газову установку. То знімаю для того, може, хтось комусь треба. Або скажіть, в принципі, мотор, я вам скажу, по тому, що тут нічого, то есть все. Чуть-чуть. Карбюратор, паук. Може, комусь щось треба. Клаксони, ну, генератор мені треба. Даже дивіться, этот самий. Ну, він новий, в принципі. Там не сработані ні кулачки, нічого. І не шатається. Ні, ця штука то шатається, може, вона і должна шататися. Отут тут вроде проверяють. Тут не шатається. Ну, не знаю, кров- таке це ощущение, що ця штука нова. Не видно, щоб вона даже робила. Ну, не знаю, сейчас вскрию ще. Внутри. Ну, радіатор провірив. Він ніде вроде не побитий. Тобто я його залив, провірив. Ніде він не тече. Не тріснутий. Ну, по поводу восстановления даже речи немає. Чесно вам кажу. Іди не сиди на сонці. І речі немає. Це. Я їй не казав, що я буду восстанавливати. І судя по всьому тому, що я подивився, сюди і скутера, і мотор не стане. Так що прийдеться його все. Немає місця тут для нього. Так як я хочу, щоб воно на вал було. Та й куди дійсно ця дурниця із скутера ставить? Просто розбираю, кому надо, продаю. А остальне буду потихеньку на желізо здавати. Ось оця балябуха газова. Сейчас сниму головку, подивлюсь, що там. Думаю, що це підржавіли циліндри, наверное. Бо так не видно, щоб щось якийсь стартер, якийсь здоровий, тут нічого собі. Тоже надо отсоединить його сейчас. Це, наверное, фільтр. Я ніколи не розбирав москвичі. І очень сложно розбирається. Генератор — це вообще отдельная история. Я не знаю, хто це таке мог прові- придумати.
Тобто він тут на один болтик ось держиться, а тут на другий болтик. Да? Що це не можна було насквозь болт зробити длинний? А тут зробити таке, щоб гайка була вже приварена, чи в якийсь потай заходила. Чи зробити хоч чуть-чуть шире, ну можна ж, це ж ось колеса, ось. Ось колеса. Сделайте ж ви цю всю ляду шире, щоб в людині був доступ, я не знаю. Та й машину можна було б ширше зробити, но і база вузька, як для такої машини. Хоча б на двадцять сантиметрів. Я ж таке ощущение, що все делалось для того, щоб людина страдала, так як, так як в принципі і зараз. Ну добре, буду далі розбирати. І це ж представте, це я все познімав, я його еле генератор. Генератор це я не знаю, це не дай Бог він десь по дорозі отако зламається. Пол машини треба буде розібрати. Ну то, що воно все не розкручується, ну це понятно. Я маю в виду ото внизу. А головка видно, що тут, мені кажеться, розбиралася. Или просто це нормальний мотор. Я не знаю, чесно. Вскриття я зараз покажу. Так, ну що я розібрав його, а він все одно не прокручується. І стукав, видно, навіть там пиль. Брав палочку і дерев'яним молотком по поршню, думаю, може хоч якось з місця здвинеться. Ну він ні в какую не хоче. Що можна сказати? Ну не знаю, це крайні. Сама, наверное, хужа машина, яку я именно розбирав по розбору. Вообще наша техніка советська, я, наскільки я знаю, вона тільки плюс у неї, що її можна відремонтувати легко, бо я імпортні робив якби машини, колись роботу. Ну там важко їх розібрати. Але ж вибачте мене, вони не так часто ламаються, як, як оце ця вся техніка. І судя по тому, по тих, не знаю, видно чи ні. Тобто він немало так пробігав, і тут выработка є така. Другий ремонт. Тобто такі от діла. Я ж максимально невдобно. Ось головка ця б'ється сюди. Е, патрубок мішав, я не знаю, я часов три, наверное, виколупував цю головку отут. Ще ж так хотів, щоб ну, ніде її не поцарапати палками раз. Не можна було б, звісно, монтировку її подвернути, да і все.
Подивіться, яке все це литьё, ну наче топором хтось вирубав. Взагалі дивлюсь, так поремонтував, подивився, ну подгонка, конечно. Що там говорить, советське, як то не крутіть, воно так є вже. Сруть багато Запорожець. Ви що, Запорожець отремонтувати в мене колись був. Його в полі можна мотор скинути і другий поставити. І з коробкою, з усім. І підлізти удобно. Тут, ну, взагалі не, я не представляю, як там знімати мені прийдеться це цю всю. Як його взагалі зняти? Ну, все одно я якби різати його буду. Думаю, наверное, з крила поспилюю. Я обріжу. Ну, коротше, я зніму потім. Знов повторю, бо люди пишуть, якби ніякого восстановлення я його не для цього брав. Скутер я придивився, пристрелив туди, подивився. Ну, він ну ніяк не влазить, його боком треба ставити сюди, скутеровський мотор. І він якби туди не стає нормально. В дальнейшем щось буду друге придумувати. Мост є, коробка. І можна буде щось придумати, колеса. А поки треба буде якось його відкрутити. Ну, це вже я живу, я <laughs> за, за, надоїв мені вже за, за ці дні. Ковиряюся в ньому. Крайне неудобна машина. Не, я не знаю, я не по, посочувствую тим людям, які вообще, ну, в кого ця машина і як її ремонтувати, я ж кажу, сам генератор і все. Ну, я не знаю, це просто ужас. Так що ось я так розібрав трохи. Ну, те, що розібрав. Ну, кстати, головка, да, головка. Чогось клапан один відкритий. Отут впускний, а все впускний відкритий. Ну, обычно, як знімаєш, то вони должны розслабитися, так сказати. А ні, вони ж, получается, тут нажимають, тут трохи друга система. Вполне возможно, да. Ну і головка, сказати. Прямо там така якась. Ну, я ж кажу, наче топором хтось вирубав. Плоскость, конечно, есть така якась. Ну, її по-любому, если, если б, например, Боже упаси, конечно, я б собі це все робив би, то я б, конечно, її попробував би якось шліфувати на чомусь плоску, я не знаю. Видно, що сідла, не знаю, на камеру не видно, там не самі лучші сідла і клапана. Тобто цей мотор повідал, так кажуть. Так що дивіться, карбюратор вроде би нормальний.
Це нормально вроде бы. Кулачок не шатається, нічого. Здрасте! Все. Таке. Тобто дивіться, може, комусь треба сьогодні. Напишіть, бо буду здавати. І багато людей навіть пише, що вигодніше його здати. Радіатор я вже, по-моєму, здавав. Хтось здавав, показував. Ну, таке от відео. Ще що я ж кажу, що не, не тільки є в мене ця машина, ще город є. Тобто, бо були люди пиш- писали, коли знімеш, що так ти довго є те саме. У мене ж море роботи, я ж сам живу. Все треба робити самому. Коти он помирають, один помер. Маленький котик, ось оця помирає вже все. Ой, квіточка моя маленька. І таблетки накупляв, і що тільки. І оця здорова приболіла. Коротше, таке. Всім всього доброго. Як кажуть, далі буде, надіюсь. Да, Мурка? Оце така охотниця. Все, да, пока.